Вітаю вас, шановні одинадцятикласники, з вами я, Раїса Іванівна, я допомагаю вам вчити фізику 11 класу. За вашими проханнями сьогодні розібрала задачу на паралельне і послідовне з'єднання провідників. Ось вона, ця задача. Всі резистори, з яких складається ділянка електричного кола на малюнку, мають однаковий опір 2 Ом. Напруга, підведена до ділянки, становить 36 вольт. Знайдіть загальний опір ділянки, напруги і силу струму в кожному з резисторів. Я не буду оформлювати задачу, я пройдусь тільки міркуваннями по її розв'язку. Спростимо схему. Розглянемо спочатку цю схему як послідовне з'єднання двох резисторів. Один з них 1, а другий спільне загальне 2, 3, 4. Для такої ділянки кола опір обчислюється арифметичною сумою R1 плюс R2, 3, 4. Тепер розглянемо ділянку колу на паралельне з'єднання провідників. Для такої ділянки опір обчислюється як обернена сума опорів. 1 поділити на R2, 3, 4 дорівнює 1 поділити на R2 плюс 1 поділити на R3 плюс 1 поділити на R4. Оскільки всі резистори мають однаковий опір 2 Оми, то це 1 друга плюс 1 друга плюс 1 друга, 3 других. Тоді R сумарний на ділянці 2, 3, 4 буде дорівнювати 2 третіх Ом. Знайдемо R загальне для всієї ділянки R1 плюс R2, 3, 4. 2 плюс 2 треті, 2,2 треті перетворила в неправильний дріб для облегшення розрахунків. За законом Ома загальна сила струму дорівнює напруга поділити на загальний опір. 36 у нас напруга поділити на 8 третіх, тобто помножити на 3 восьмих на обернений. 13,5 ампер. Напруга на першому резисторі за законом Ома сила струму загальна помножити на R1. Для послідовної сила струму однакова на кожному з резисторів. Так? Ось тут і тут така. Помножили 13,5 на 2, 27 вольт. Напруга на другому, третьому і четвертому резисторі однакова. Вона дорівнює загальна сила струму помножити на оцей їхній загальний опір. 13,5 помножити на 2 треті. 9. І знайдемо силу струму на кожному з цих резисторів, другий, третій і четвертий. Вона однакова, так?
І2 дорівнює І3 дорівнює І4. У напруга на цих резисторах однакова 9, поділити на R, ну вони теж однакові, кожен з них по 2 Ома. 9 поділити на 2, 4,5 ампера. І вам залишається написати у відповідь те, що запитували: загальний опір ділянки, напругу і силу струму на кожному з резисторів. Значить, ми напишемо R загальне, сила струму на першому резисторі 13,5 ампера, напруга на першому резисторі 27 вольт, напруга на другому, третьому і четвертому 9 вольт, сила струму на другому, третьому і четвертому 4,5 ампера. Навчайтеся, досягайте своїх вершин. Я щиро бажаю вам успіху. До зустрічі!